Друзі, вітаю! Росіяни перекривали сьогодні вночі Кримський міст, тому що більше сотні дронів та десятки ракет летіли по тимчасово окупованих територіях України та по території Російської Федерації. В Кремлі була паніка, що ж це відбувається, тому що тут же ж на годиннику скоро святкувати 9 травня. Україна обстрілює, більше того, ГУР. Пам'ятаєте, в нас колись був збір на Магуру. Ну от одна з таких Магур прямісінько з моря збила російський літак. Були збиті гелікоптери до цього, але літаки з катера. Ну це дуже красива, тонка робота і українських гурівців, і зрозуміло, що українських інженерів, які роблять такі прекрасні човни. А ми з вами колись мільйончик в нього поклали. Прекрасно. Так от, Росія каже, та тут же ж перемир'я треба. А Україна і Штати кажуть, та ні, це не перемир'я, це ж театральна вистава. Хочеш перемир'я? 30 днів. Мінімум. А краще 90. І далі сідай за стіл переговорів говорити про справедливий мир. Але бачимо, що Путін хоче так, щоб все було, як він хоче. Мир на 3 дні, а далі стріляти по цивільних кварталах Харківщини, Дніпропетровщини, Сумщини, Херсонщини. Але кажуть, що так не буде. Більше того, Вашингтон Пост виходить з матеріалом про те, що еліти починають тиснути на Путіна, мовляв, Україна зближується з Сполученими Штатами, підписали угоду, а тепер, власне, Путін не зможе досягнути своїх цілей. Кажуть, щоб не втратити можливість, треба більше співпрацювати з американцями. А тому що може бути дуже погано. <laughs> Потім розкажу чому. По цій угоді, знаєте, от інколи хтось робить такий рух, і ти розумієш, що є проблема. Невелика, точніше, невідома, але в ній треба теж розібратись. Підпишіться на цей YouTube канал, 1 300 000 з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь, алгоритм популяризує україномовний контент, більше зборів, більше донатів, ми і швидше їх закриваємо. Тому, будь ласка, підписочка для вас – це пів секунди, а для нас це витиснення російського контенту. Тому підпишіться, зробіть донат. Три бригади, Шарк, автомобіль, РЕБ та, звичайно, Мавік ми купуємо за 2 мільйони. Більше, ніж 800, майже 900 тисяч ми зібрали. Доходимо до екватора, до серединки. Далі простіше буде з гірки, тому, будь ласка, зробіть донат, і ми продовжимо наш прекрасний збір на круті бригади. Власне, росіяни панікували сьогодні весь день, типу, і всю ніч, і взагалі їм не подобається, тому що Україна не гарантує їм ніяких преференцій. Каже, що на 9 травня всіх іноземців, що будуть їхати, двічі подумайте, чи варто вам їхати на парад, через те, що знаєте, там може бути небезпечно, і ми нічого гарантувати вам не будемо. Зрозуміло, що росіян це визиває певні ефекти, і заміна брючних комплектів все-таки буде відбуватися. Тому що Росія ж хотіла зробити суперпраздники, щоб ніхто не стріляв і нічого не було, але поваги до, наприклад, Путіна немає, до Лукашенка немає, до представника Угорщини немає. Да, є повага до азербайджанської делегації, якщо президент приїде до Сі Цзіньпіна, а може і не приїдуть. Якщо не приїдуть, то добрий вечір, українські дрони та ракети. Насправді, паради, до речі, буде місяць парадів, от, тому що українські військові поїдуть на парад до Британії. Якраз таки Британія хоче показати світу, як сильно і доблесно Україна бореться за свою державу, за свою незалежність. І Трамп теж не хоче залишитись без парадів. Трамп хоче, ну, знаєте, хочеться людині, єдине, що це буде не в травні, а в червні, до 250-річчя американської армії пройде парад. Так, ви вгадали, в день народження <laughs> Дональда Трампа. 150 транспортних засобів, 50 гелікоптерів, 6600 солдат. Ну, одним словом, свято буде просто прекрасне і неймовірне. До речі, Дональд Трамп, переходячи до еліти і Вашингтон Пост, але скажу за Трампа кілька слів, допустив коротку рецесію в Штатах, каже, да, санкції наводили, буде рецесія, але не переживайте. Це каже Трамп. Для тих, хто <laughs> розбирається в економіці, переживати варто, тому що багато речей, тих, що він каже, давайте не звертати увагу, насправді такими не є. Може бути рецесія, її ризик піднімається надзвичайно сильно. Також Дональд Трамп, окрім того, що в його команді готують санкції, передає Reuters, проти Росії, проти Газпрому, і загалом хочуть їх непогано вжарити, тому що з Україною зблизилися, треба трошки надавити і на Росію. От, але Трамп ще хоче і надавити на своїх депутатів. Трамп каже, слухайте, там демократи реєструють імпічменти постійні проти Трампа. А може їх всіх з Конгресу повикидати? Ну, така не дуже демократична норма. Каже, давайте їх викинемо. І взагалі республіканцям треба задуматися, а що це вони? Демократи, скажені соціалісти, каже Трамп, хочуть викинути його. Каже, це ж незаконно, давайте їх покараємо за їхні злочини. Ну, одним словом, парад, викидання депутатів з парламенту, ну такі тривожні дзвіночки в Сполучених Штатах, але знову ж таки, це їхня справа, їхня демократія, нехай займаються. В них там є для цього цілі інституції, а в нас тут війна, пожежа, і треба займатися своїм. Тим більше, що президент Зеленський, ось це той крок, який мені трошки незрозумілий, каже, ну, будуть там зустрічатись радники, супер, хай зустрічаються, Волца звільнили, він каже, не проблема, Рубіо буде виконувати обов'язки секретаря От. Але це нормально. Президент вчора зустрічався з журналістами, пояснював їм багато всього, що сталося, ділився. Це нормально, правильно, треба робити такі офреки, щоб пояснювати. Але одна штука дуже жорстко тригернула і різанула прямісінько в саме серце демократії. Президент каже, і тут барабанний дріб, депутати, які не проголосують за угоду зі Штатами, їм скасують візи в Сполучені Штати. Ну, я спочатку посміявся, ну, типу, ну, така дитяча маніпуляція. А потім розумію, що насправді це ж не про маніпуляцію і не збирання голосів. Зеленський і так в парламенті може зібрати будь-яку кількість голосів. Якщо на російсько-болгарські реактори, в яких була заложена от така корупція, 400 мільйонів доларів, хоча вони коштували 200, оформили в 600, потім болгари зійшли з розуму, кажуть, ми хочемо 700 і нам ще сотку, типу, на конфети. Ну, от, то він збере будь-які голоси, але почався шантаж. Хто не хоче голосувати, заберемо візи. Перше, українська сторона не може забрати <laughs> американські візи. Друге, американська сторона про це нічого не казала. Третє, якщо йде такий шантаж, значить в документі щось не так. Значить, давайте прем'єра, давайте Свириденко, давайте самі приходьте в Раду, пояснюйте, що це за угода. Ми любимо Штати, ми хочемо дружити, кращого партнера, ніж вони в війні проти Росії, не знайти. Але люди добрі, поясніть, що підписуємо. Бо якщо там кіт в мішку, котами проти Росії війну не виграєш. Ось коли включилась от така дешева маніпуляція, значить щось не так. Будьте добрі, поясніть. Не хочу роздувати, там є різні зараз там інсайди і плітки, але типу зараз не до цього, треба конкретика зі сторони тих, хто готував це рішення. Ми Штати любимо, але ми себе повинні поважати. І тому, коли включаються ці маніпуляції, заберуть візи, стоп, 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 ви не в дитячому садочку, заберуть візи. Хорошо, заберуть. Ось тут дуже треба обережно і чітко по цьому пройтись. Далі. До речі, на десерт буде класна новина, яка вам сподобається, але до цього важлива історія. Washington Post вийшли з новиною, кажуть, що дуже важливо зараз слідкувати, що відбувається в Росії, а там відбувається наступне. Тиснуть на Путіна. Ну, не так, щоб пригали йому по голові чи танцювали на його гробах. Ні, але еліти кажуть, треба щось робити. Україна зблизилась з Сполученими Штатами. І кажуть, що насправді, якщо Путін далі буде вести свою ось цю таку політику, ну, вони про блеф говорять, хоча б зблефуй Трампу, що ти не проти. Бо що вони бачать? Що закон Ліндсі Грема, де вже 73 підписи американських депутата, 500% санкцій на російські товари, Тоді їхня економіка крякне і нічого вони зробити не зможуть. Тому що Штати можуть це зробити. Штати можуть загнати російську крису в кут і там надавати їй по голові. Ну, звичайно, якщо говорити м'яко. Україна не проти такого сценарію, давайте. І Вашингтон Пост каже, що дійсно еліти захвилювалися. Там уже сьогодні і Пригожин вийшов, ну, той, який чоловік Валерій, який зливав розмови з азербайджансько-російським олігархом, теж каже, війну треба остановити. Бачимо, олігархи пішли по посольствах, ми за те, щоб війну остановити. І чиновнички, знову ж, коли російський чиновник іде в Вашингтон Пост і зливає інформацію, що вони тиснуть, це він сигналізує американцям: я за вас, я за завершення війни, я не в підводному човні з цим лисим байстрюком. Розумієте? Ось це важливо, значить, відколюються, розколюються, значить, спасають себе і хочуть спасти себе. Ось це натяки туди. Значить, в елітах єдності немає. Розуміють, що ми десь їх переграємо, тому виходять в американську пресу. Був би тиск просто всередині, вони б тисли б собі й далі і шукали б якесь компромісне рішення. А коли виходять в американську пресу, значить, спасають свої шкури, значить, не хочуть з ним йти на дно. Тобто тиск відбувається, це добре. Єдине, що поки що результатів цього тиску немає, і його треба посилити. Треба трошки каталізувати. Ну і, як обіцяв, десерт. Нарешті, нарешті спромоглись в нашій рідній прекрасній Полтаві знищити, прибрати сміття на місці відпочинку російського царя. Прибрали пам'ятник, там був якраз 180 років стояла ця потвора, там демонтували російського царя Петра І. Нарешті, знаєте, стільки років пройшло, а в нас ще навіть в перші роки війни, в 14-му, в деяких церквах молилися проти гетьмана Мазепи. І тільки зараз, на четвертий рік війни, царя Петра І зняли в Полтаві, Полтавщина, серце, власне, українськості. Ну, але зняли, добре, що зняли. І, знаєте, Одеса випередила Полтаву, коли Катьку зняли, а тут нарешті Петра І прибрали, приберемо Пушкінів, приберемо російські наративи, приберемо Росію з своєї території. Будемо зближатись з Заходом, інвестувати в свою країну, будемо нарощувати свої сили та могутність і будемо прославляти свою культуру, своїх поетів, своїх письменників, свою прекрасну українську ідентичність. Не треба нас колонізувати. Ми самі, якщо треба буде, кого хоч колонізуємо. Але ми цим не займаємось, бо рабам потрібні раби. А ми люди вільні, тому ми хочемо розвивати своє, а не сидіти на головах у інших. Тому класно, в Полтаві з'явилось місце для пам'ятника, як мінімум воно звільнилось від пропаганди, і це прекрасно. Це дуже гарна новина, аплодую полтавчанам і всім тим, хто дотичний до цього рішення. Не треба нам тут Петрів. Краще поставимо пам'ятник Мазепі. Людині, яка спробувала, яка не злякалася, яка пішла на глобальну коаліцію зі шведами, коаліцію, яку ми повторюємо сьогодні, залучаючи британців, французів, німців, американців, глобальний південь, всіх. Тобто його справа живе – об'єднувати більші сили і більших союзників для того, щоб перемагати потворного сусіда. Тому пам'ятнику Мазепи в Полтаві бути. І давайте чесно, не треба з цим затягувати. Прекрасний і красивий він там має сяяти на всю Полтавщину і на всю Україну.